Час підсумувати головні події дня, що минає, чим він запам'ятається стриянам, ви дізнаєтесь за декілька секунд. Буде цікаво, не перемикайте. Головну ялинку нашого міста відкрили цієї неділі. Свято на Майдані Незалежності, попри сильний мороз, таки відбулося. З новорічними та різдвяними святами стриян привітав гурт «Говерла». Дівчата веселили присутніх колядками. Завітав на свято і святий Миколай, чемних діток похвалив та особисто підійшов до кожного. Щоб не змерзнути, діти та дорослі танцювали та співали. Після довгого очікування та промовлянь «Ялиночко світи» головну ялинку запалили.
Ялиночко, гори! Ой, як вона починає гарно блискати. Сьогодні вона така дуже багата, багато іграшок, бачите? Ось така висока-висока.
Мрії здійснюються через свою зайнятість. Святий Миколай іноді доручає виконувати важливу місію своєму двоюрідному брату Дзідзю. Вчора він приїхав до Стрия зі своїм другом Лесиком. З подарунками та піснями помічники Миколая відвідали дитячий будинок, дитсадок та діток з особливими потребами. Наші журналісти також не були осторонь і долучились до благодійної акції. Як раділи діти та усміхались дорослі, розкаже Люба Яворська.
До стрийських дітлахів Святий Миколай цього року був особливо щедрим. Приніс не лише подарунки, але й багато позитивних емоцій. Для того, аби потішити вихованців місцевого сиротинця одинадцятої школи та найбільшого у місті дитячого садочка «Струмок», творчий колектив телеканалу «Лан» вирішив запросити улюблених виконавців стриян Дзідзя та Лесика. Нашу ініціативу фінансово підтримав депутат міської ради Мирослав Карпінський. Тож дев'ятнадцятого грудня вітати зі святом Миколая ми вирушили до дитячого будинку, що на вулиці Вокзальній. Дзідзьо та Лесик в образах казкових посланців чудотворця влаштували незабутній вечір. Були і пісні, і забави.
Де можна купити шнурівки? А ще де? Ринок! Що я сказав? Перемогли! Лікарі знов перемогли!
Діти не хотіли відпускати улюблених зірок, брали автографи, фотографувалися та просили заспівати на біс істерику та бузьку.
Є фотографія? Є, на тобі подарунки. Ким ти хочеш бути? Піратом. Піратом він хоче бути.
Сьогодні час подарунків від Святого Миколая прийшов для найменших стриян. Дитячий садок «Струмок» – найчисельніший дошкільний заклад міста. Його відвідує чотириста тридцять чотири дитини. І всі вони отримали солодощі з рук Дзідзі та Лесика, а натомість дарували їм свої вірші та колядки.
Там камера, і ми говоримо. Настя говорить нам вірші, кажи.
Ой, не сила далі йти, лапки потомили. Хуртовина сесе ліс, хоче год гуляти.
Вам сподобались подарунки?
Так. Так. Так.
А ви поділитеся зі своїми братиками?
Так.
Ми дуже щиро дякуємо. Нехай їх, їм Бог від, винагородить, здоров'ям найбільше принесе, щастя, радості в їхній сім'ї і, напевно, найціннішого скарбу – це доброї долі для України і доброї долі для їхніх дітей. І всього-всього найкращого. Дякую.
Чекали на подарунки від Мирослава Карпінського та виступ Дзідзі Лесика в одинадцятій школі. Саме там, на рівні з іншими учнями, навчаються діти з особливими потребами. Святкову казку ці маленькі люди сприймали по-справжньому, адже живуть у своєму особливому світі. Цього року почесну місію помічників Святого Миколая Мирослав Карпінський, Дзідзьо з Лесиком та творчий колектив телеканалу «Лан» виконали. Тож з позитивними емоціями та новими планами на майбутнє очікуємо наступних свят.
Миколай приходить кожен рік і приносить дітям подарунки. Також і великі позитивні емоції. Для того, щоб ці емоції були щирими, ми запросили до нас Дзідзя і Лесика.
Я, як двоюрідний брат Миколая, хочу привітати ще раз і ще раз всіх дітей з Миколаєм, таким гарним святом, і з наступаючим Новим роком, з гарними святами наступаючими, щоб ви були здорові і щасливі. Лесик щось буде говорити?
Я думаю, що нам свято вдалося.
Люба Яворська, Віра Яворська, Стрийські новини.
Вони бережуть мир та спокій і вдень, і вночі їх кличуть на допомогу, коли іншого виходу вже немає. Сьогодні свій професійний день відзначають працівники міліції. Цей день святкують в Україні щорічно двадцятого грудня, в день ухвалення Верховною Радою України в тисяча дев'ятсот дев'яностому році закону про міліцію. У професійний день до стражів закону навідалась Уляна Шуцман. Про що вона говорила із головним міліціянтом міста, дивіться далі.
Незважаючи на те, що міліціонери відзначають своє професійне свято, кілька хвилин для місцевих журналістів у відділку, як завжди, знайшлося. Але перш ніж перейти до привітань, начальник міліції підсумував роботу за рік, що добігає свого завершення.
Незважаючи на ті зміни, які відбувалися в державі політичного чи соціально-економічного характеру, працівники Стрийського міського відділу наполегливо працювали над завданнями і функціями, покладеними на них.
Що, звісно, і дало свої результати. Хоч звернень та заяв мешканців міста до міліції значно побільшало у порівнянні з минулим роком, та скоєння злочинів певних категорій значно зменшилось. Скажімо, якщо у дві тисячі дев'ятому було зареєстровано десять заволодінь автотранспортом, з яких вісім розкрито, то цього року їх було шість. Щодо пограбувань, то їхня кількість зменшилася більше, ніж удвічі. Минулого року було зареєстровано шістдесят вісім випадків цього виду злочину, цього року лише двадцять сім.
В порівнянні з минулим роком ми мали три вбивства, три розкриті, то в цьому році не допущено жодного вбивства в місті Стрию. Якщо ми мали там тяжкі тілесні ушкодження в минулому році чотири, з яких було три розкрито, то в поточному році тільки два, одне з них вже направлено до суду,
Певним чином вплинув на зменшення злочинності у Стрию так званий експеримент, каже пан Ярослав, адже наше місто стало одним із п'яти в Україні, де з десятого листопада цього року почали боротися зі злочинністю і проводити профілактичні заходи спеціальні мобільні групи.
в яких залучені працівники спецпідрозділу «Беркуту» разом з працівниками Стрийського міського відділу міліції.
Чи результативні схожі експерименти у Стрию обговорюватимемо, очевидно, вже підсумовуючи наступний дві тисячі одинадцятий рік. А на завершення привітання від Ярослава Грицика.
Користуючись нагодою, сьогодні вітаю всіх працівників міліції з їхнім професійним святом Дня міліції. Особливо вітання передаю всім нашим пенсіонерам, ветеранам органів внутрішніх справ, які віддали найкращі роки роботу в органах внутрішніх справ. Святом!
Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини. Ось так коротко про день сьогоднішній. Дочекайтесь новин спорту, а я прощаюсь з вами до завтра. Бережіть себе.
Вирішив зібратися з думками, ні одна думка на збори не прийшла. Натомість маємо низку свіжих спортивних новин. Для вас працює Олег Филик. Мої вітання. Сьогодні у випуску сто мільйонів євро за дві пари футбольних ніг. Особливо, якщо вони належать Фабрегасу та Торресу. Легендарний стрибок із трампліна вбив смертоносну акулу. Бразилія виграла, а Англія проведе чемпіонат світу двадцять чотирнадцять. Залишайтеся з нами, буде цікаво. А розпочну свій огляд зі святкових подій. Дню Святого Миколая були присвячені вже традиційні запливи в Яблунівському басейні. Тут в десяте з нагоди свята відбулася відкрита першість Д Ю С Ш старт із плавання. Учасників змагань вітали, крім господарів, представники районної влади та осередку «Свобода». Дітям у трьох вікових категоріях довелося долати водні доріжки на дистанціях відповідно двадцять п'ять, п'ятдесят і сто метрів. На переможців і призерів чекали медалі і грамоти. Пакети із солодощами вручили всім учасникам змагань.
А зараз про результати спартакіади, присвяченої сьогоднішньому святові Дню міліції. Про турнірну підсумкову таблицю з міні-футболу я вам розповідав минулого тижня. А тепер про решту змагань. Тож переможцями човникового бігу стали представники лінійного відділу міліції, другі спортсмени податкової міліції, третіми фінішувала команда райвідділу міліції. Найкращий результат і перше місце відповідно у піднятті гирі здобув Віталій Криваль, лінійний відділ міліції. У підтягуванні на перекладині найсильнішим виявився його партнер по команді Зиновій Трубич. А от перемогу в армреслінгу одержав Володимир Єжевський. У загальнокомандному заліку результати спартакіади виглядають наступним чином. Перше місце – лінійний відділ міліції, друге – податкова міліція і третє – районний відділ. Англія хоче прийняти чемпіонат світу двадцять чотирнадцять замість Бразилії. Представники Англійської футбольної асоціації заявили, що країна готова прийняти Ч С двадцять чотирнадцять, якщо Бразилія не встигне підготуватися до проведення світової першості. Свою позицію англійські футбольні чиновники обґрунтовують тим, що країна вже має всю необхідну інфраструктуру для проведення такого великого турніру, як чемпіонат світу. Натомість Бразилія зазнає певних труднощів у будівництві та реконструкції стадіонів і аеропортів. Англія, яка також боролася за право провести Мундіаль двадцять вісімнадцять, вибула ще на першому етапі голосування. Пізніше в англійській пресі з'явилося повідомлення, що російський заявковий комітет заздалегідь знав, що Росія отримає чемпіонат світу двадцять вісімнадцять. Барселона готова заплатити за Торреса і Фабрегаса сто мільйонів євро. Спонсорський контракт іспанської Барселони з некомерційною компанією Qatar Foundation може дозволити їй помітно активізуватися на трансферному ринку. Каталонці знову спробують придбати півзахисника лондонського Арсеналу Сеска Фабрегаса і нападника Ліверпуля Фернандо Торреса, повідомляє Марка. За цих двох футболістів синьогранатові готові заплатити сто мільйонів євро. Василь Іванчук виборов третє місце на чемпіонаті Європи зі швидких шахів, що завершився учора у Варшаві. Як випливає з турнірної таблиці, опублікованої на офіційному сайті змагання, Іванчук набрав стільки ж очок, скільки ж п'ятеро інших учасників – десять з половиною з тринадцяти турів. Але двом із них поступився за додатковими показниками. Золото отримав угорець Золтан Аламші, срібло – Вугар Гашимов з Азербайджану. Таку ж кількість очок набрав і інший українець Антон Коробов, але він за додатковими показниками лише на п'ятому місці. І на завершення про стрибки з трампліна. П'яний турист вирішив похизуватися перед друзями, стрибнувши з високого трампліну. В результаті він не тільки забився сам, а й вбив акулу, ту саму, яка прославилася в Єгипті. Сербський турист, який випадково приземлився власним задом на голову акули біля берегів Шарм-аш-Шейха, став героєм дня в Єгипті, де за останні тижні відбулося кілька випадків нападу акул на туристів. Драган Стевіч сильно напився під час вечірки, виліз на високий трамплін і стрибнув у воду. Але витончений стрибок йому не вдався. Серб задом приземлився на голову акули, вбивши її. Сам турист навіть не зрозумів, що сталося. Він доплив до берега, розповів своїм друзям про те, що вода виявилася не дуже м'якою і що він якось примудрився забити кісточку. Стевіч був госпіталізований з діагнозом отруєння алкоголем і розтягнення щиколотки. Влада Шарм-аш-Шейха в якості нагороди пообіцяла сербові безкоштовний відпочинок.
І наразі це все. Вдячний вам за увагу. На все добре. Якщо не можете змінити ситуацію, змініть ставлення до неї. Будьте щасливі.
Синоптики прогнозують, завтра на Стрийщині буде хмарно, невеликий дощ. Температура повітря вночі два-три градуси з позначкою плюс, вдень плюс шість, плюс вісім. Атмосферний тиск сімсот тридцять три міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто вісім відсотків. Вітер дутиме південного напрямку один-три метри за секунду.